Вітаю! Добігає кінця наше повторення із орфографії. На сьогоднішньому уроці ми з вами попрацюємо з тими орфограмами, які вже встигли повторити, і поговоримо про нововведення. Щось уже нам відомо, щось, можливо, буде для нас новим. Про нововведення у зв'язку з чинним новим українським правописом. Зазвичай ми з вами закінчуємо заняття тестовими завданнями, а сьогодні ми розпочнемо заняття саме тестовими завданнями, для того, щоб перевірити, як засвоїли матеріал минулого уроку. Минулого уроку, нагадуємо, з вами розглядали правопис слів іншомовного походження і складоподіл і перенесення слів з рядка в рядок, правила про перенесення слів. Дуже часто якраз в письмових роботах можна побачити такі помилки, коли людина неправильно переносить слово. Будемо уникати таких помилок, працювати над цим. Перед вами два тестові завдання. Перше тестове завдання пов'язано із правописом літер «и», «і» в словах іншомовного походження. Вам треба вибрати той варіант, де на місці пропущених букв треба поставити букву «и». Прочитати слова не можу через те, що це буде підказка. Перевіримо. Правильний варіант, а саме там, де на кожному місці пропуску слід писати букву «и», це варіант А. Таксист. Після букви С, пригадаємо правило дев'ятки, де ти з'їси цю чашу жиру. Є у нас С перед наступним приголосним. Джинсовий після буквосполучення ДЖ, перед наступним приголосним пишемо «и» і Лейпциг після букви С, де ти з'їси цю чашу жиру, перед наступним приголосним теж «и». Розгляньмо інші варіанти. Варіант Б неможливо через слово ажіотаж. Хоча буква Ж і входить до правила дев'ятки, але ми пам'ятаємо, що спостерігаємо не тільки після якої літери нам слід написати літеру, в якій сумніваємося, але й перед якою. І знаємо, що перед буквами, які позначають голосні звуки, перед йотованими, перед йотом ми постійно пишемо букву І в словах іншомовного походження. Отже, це слово заважає нам вибрати варіант Б як правильний. Варіант В неможливо через слово гладіолус, тому що буква Д теж входить до правила дев'ятки, але буква, в якій ми сумніваємося, вона пишеться перед наступною літерою О, а перед літерами, які позначають голосні, ми повинні писати букву І, незважаючи на те, що попереду йде літера, яка входить до правила дев'ятки. І варіант Г неможливо через слово гіпопотам, тому що буква Г не входить до правила дев'ятки, а отже після неї ми повинні писати букву І, ну, звичайно, зважаючи на слова винятки. Але слово гіпопотам до таких слів не належить.
Друге тестове завдання пов'язано з перенесенням слів із рядка в рядок. Правильно позначено можливе місце перенесення слова і далі варіанти ви бачите на екрані. Нам слід знайти той варіант, який можливий. Всі інші помилкові. Сподіваюся, що ви знайшли цей правильний варіант. Ось він, варіант В, далекосхідний. І пригадаємо, що не можемо відривати, наприклад, літеру, яка пов'язана із другим коренем у складному слові. Точно так же, як не можемо відривати одну букву від значущої частини слова однієї і прив'язувати її до іншої значущої частини слова. Так що далекосхідний у нас якраз правильне перенесення. А от в наступному варіанті багатогранний, бачите, букву, яка належить до другого кореня, відірвали і приєднали до першої частини. Це помилка, так переносити слово не можна. І варіант А, йод, який належав до префікса, відірвали і приєднали до кореня. Так робити не можна. Точно так же, як і в варіанті Б, тоді коли букву П, яка входить до складу кореня правда, відірвали і приєднали до префікса. Уникайте таких помилок і переносьте слова правильно. Наступне завдання, яке пов'язано із тим, щоб ми могли записати по декілька прикладів на кожну із повторених орфограм. У цьому циклі тем ми з вами повторили правопис апострофа, правопис знака м'якшення, спрощення в групах приголосних, подвоєння букв, правопис слів іншомовного походження і правопис великої літери. Я думаю, що двох-трьох прикладів буде достатньо. Ви можете використовувати як слова-приклади на саму орфограму, наприклад, на правопис апостроф або знака м'якшення, так і ті слова, в яких апостроф або м'який знак не пишеться, як ми називаємо його між собою, антиправопис. Тобто можете використовувати і такі слова. Якщо ви можете навести приклад таких слів, це означає, що ви засвоїли орфограму і впевнено орієнтуйтеся в написанні слів з такими орфограмами. Як варіант виконання завдання, приклад виконання завдання, ось пропоную ті слова, які ви зараз бачите на екрані. Те, що стосується правопису апострофа, сузір'я, після букви «Р», яка позначає твердий «Р», перед я її, пишемо апостроф. Арф'яр. Цікаве слово, цікаве в тому плані, що у нас тут поряд знаходяться дві літери, але ми з вами пам'ятаємо, якщо у нас поряд знаходяться дві літери, але серед них є літера «Р», то вона слугує ніби магнітом для апострофа, і після такого сполучення букв перед наступними я, ю, є, ї ми повинні поставити апостроф. Медвяний, пам'ятаємо, рутвяний і так далі. Ми там не ставимо апостроф, тому що серед збігу літер немає букви «Р». Магніту немає, немає і апострофа. Дит ясла теж цікаве слово, тому що ми пам'ятаємо правило. Більшість, звичайно, людей пам'ятає перше, основне правило після літер Б, П, В, М, Ф, перед я, ю, є, ї, і забувають про те, що є ще друге правило, не менш важливе. Тоді, коли апостроф пишеться після першої частини складного слова, яка закінчиться на твердий приголосний перед я, ю, є, ї, і після префіксів, які закінчуються на твердий приголосний перед я, ю, є, ї. І ось якраз цей приклад із тієї когорти. Дит ясла, дитячі ясла. Перша частина слова закінчиться на твердий приголосний, перед я пишемо апостроф. Наступна така серія слів – це у нас до правопису знака м'якшення. Розвивається в дієсловах на тіться, обов'язково пишемо апостроф. Волинський. А тут цікаве слово, тому що у нас воно представляє собою і приклад для правопису, і приклад для антиправопису м'якого знака. У суфіксах цьки, ськи, ми з вами повинні писати м'який знак. А от тут слово «волинський» чується «н», і хочеться написати м'який знак, прямо так і тягнеться рука. Але ми пам'ятаємо, що нещодавно минулої теми повторювали якраз асиміляцію у групах приголосних, і це асиміляція, тобто «н» асимілюється під впливом «с» наступного, і нам чується м'якість, але м'який знак ми не пишемо, тому що є правило, перед наступним м'яким приголосним всередині слова після букви «Н» ми не маємо права писати м'який знак. Тільки буква «Л» у нас вибивається із цих літер, для неї особливі правила. Скриньці – це теж слово із цікавого правила, тому що дуже часто людина якраз замислюється над тим, коли пише, чи треба, чи не треба писати м'який знак. Замислюватися обов'язково потрібно для того, щоб не допускати помилок, але тут дуже просто все. Ставимо у форму називного відмінка. Якщо у формі називного відмінка є м'який знак, він є скрізь, в усіх формах. Скринька, м'який знак наявний, скриньці в давальному відмінку цього ж іменника точно так же наявний м'який знак. Спрощення. Кількість кількісний. У більшості слів ми з вами бачимо спрощення і не вимовляємо цього звука, і не пишемо ту букву, яка позначає цей приголосний. Кількісний, тиждень, тижня, тижневий, буква Д щезає, не пишеться. А от третє слово якраз слово з когорти винятків, тому що у таких словах, як невістці, артистці, хоча ми не вимовляємо невістці, але букву писати повинні.
Далі, подвоєння літер унаслідок подовження, приголосних, збігу літер і так далі. Розрісся, тут збіг літер у нас. Закінчується корінь на «с» і постфікс починається теж із такої ж самої літери, тому поряд дві літери. Розчинний, та сама ситуація, корінь і суфікс «н» додається. І весілля, тут подвоєння літер унаслідок збігу двох приголосних, це іменники середнього роду на «я», між голосними відбувається подовження приголосного, яке на письмі передається двома літерами. Не забувайте, що це є ще виняток із цього правила, тому що маленькі істоти, ось, які теж належать до четвертої відміни, іменник середнього роду на я, але подвоєння літер у них немає. Мавпеня, слоненя, кошеня, пишемо з однією буквою Н. Ось такий виняток із цього правила. Передостання лінійка слів у нас – це правопис слів іншомовного походження. Там ми повторювали і правопис апострофа, і правопис м'якого знака, і подвоєння літер. Прем'єра. Правило повторюється так, як і в українській мові, в українських словах, після М перед Є пишеться апостроф. Далі, консьєржка. А тут правило особливе саме для слів іншомовного походження. Після літер Д, Т, З, С, Ц, Л, Н перед наступними Я, Ю, Є, І пишеться м'який знак в словах іншомовного походження. Хочеться написати апостроф, але не маємо права. Це звучить м'яко консьєржка. Далі, і слово буддист, дві літери Д, не дивуємося, хоча це і слово загальна назва, але воно утворено від слова власної назви, у якій відбувається подвоєння літер, тому воно передається і в усіх похідних словах. Будда, буддизм, буддист і так далі. І правопис великої літери. Чумацький шлях. Обидва слова є власною назвою, тому що це астрономічна назва, назва галактики. Обидва слова входять до складу цієї назви. День Незалежності України. Три свята, такі вагомі для нашої держави, пишуться з великої літери. І ми пам'ятаємо з вами з уроку День Соборності України, День Конституції України і День Незалежності України. І острів Зміїний – географічна назва, яка складається із родової назви. Островів багато, тому це слово не входить безпосередньо до самої назви. Ми пишемо з маленької літери. І саме назва цього острова, тобто те, що ми з вами називаємо видовою назвою, пишеться з великої літери. Зміїний – одна буква Н, тому що у прикметникових суфіксах ан, ян, ен, ин, їн, н пишемо одну букву Н.
Наступне завдання, воно пов'язане з текстом, і нам в тексті треба знайти слова на вивчення орфограми. Про щасливу сім'ю кажуть: живуть ладно. Ладо моє, так кликала князя Ігоря Ярославна. Ладканками називають весільні пісні лемків. Ладки – дитяча гра сплескування долонями. Оце і все, що залишилось нам на згадку про давню слов'янську ладу, богиню вірного подружжя, любові та щастя. Ще в 17 столітті хлопець і дівчина, які збиралися одружитися, приносили жертви богині, співали про неї пісні, сподіваючись на щасливе подружнє життя. Ну, одразу будемо працювати по реченнях. От у нас перше речення, і слово «щасливо» – це слово на спрощення приголосних щастя, але буква Т щезає, тому що не вимовляємо цей звук. Далі сім'ю з апострофом після М перед Ю. Кажуть, дієслова на тіться пишуться з м'яким знаком. Живуть – та ж сама орфограма. Далі наступне слово князь з маленької літери. Вивчали, що чини, там назви всіх ми пишемо з маленької літери. Ігоря – це ім'я з великої літери, Ярославна – ім'я з великої літери. Про слово Ігор теж говорили у зв'язку зі змінами в правописі. Називають, як і кажуть, і живуть дієслова на тіться. Далі весіллі, весільні, весело перевірне слово, пісні без м'якого знака, тому що там асиміляція відбувається. Далі йдемо сплескування, тільки що повторювали про подвоєння літер унаслідок подовження приголосних звуків. Іменник середнього роду на я. Далі йдемо слов'янську. Тут декілька орфограм, апостроф після В перед я. Далі тут чується у нас м'якість слов'янську, але писати не маємо права, і м'який знак у суфіксі «ськ». Лада – це власна назва, тому що це ім'я богині. Подружжя, як і всплескування, точно так же у нас іменник середнього роду на я. Щастя теж іменник середнього роду на я, але подовження приголосного не відбувається і не передається подвоєнням літер через те, що між приголосним і голосним, а у нас повинно бути між двома голосними, як, наприклад, у слові «подружжя» або у слові «століття». Хлопець – правопис м'якого знака в кінці слова після літер Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, де сонце золоте. Згадайте мнемонічну формулу, за допомогою якої ми запам'ятовували літери, після яких пишеться м'який знак. Далі йдемо. Приносили префікс «при». От ми з вами знаємо, пишеться тоді, коли слово означає наближення, приєднання, неповну дію або неповний вияв ознаки і результат дії. Слово «богиня» пишеться з маленької літери, тому що от, якщо у нас є ім'я в неї, то богиня, будемо говорити, мислити так, як нібито це якийсь чин і так далі. Тобто рід діяльності, якщо можна так висловитися. Ну, слово «щасливе» ми з вами вже говорили про нього, слово «життя».
Іменник середнього роду на я, точно так же, як і подружжя, сплескування, про які ми з вами сьогодні вже для себе з'ясовували правопис. Ну і тепер про нове в правописі. У деяких наших темах ми, ну, якщо було пов'язано з новинками в правописі, ми звертали на це увагу. Сьогодні ось такий, можна сказати, своєрідне поєднання всіх. Пам'ятаємо, за новим правописом для слів іншомовного походження менше дефісів. Раніше слово міні, частинка ця міні, прес, веб, смарт, віце писалися з дефісом, тепер пишуться разом. Ви бачите на дошці під номером 1. Далі, зазнало змін і написання слів із частиною пів. Якщо після частини пів друга частина слова – це іменник у формі родового відмінка, і слово пів ми можемо замінити на половина, половина міста, половина години. Тоді ми пишемо окремо. Якщо ж друга частина слова після пів – це форма іменника називного відмінка, і разом із частиною пів такі слова означають одне поняття, ми пишемо разом. Півзахист, півкуля, слова з частиною напів пишуться разом. Що іменники, що прикметники, напівправда. Третій момент пов'язаний із подвоєнням літер. Раніше тільки слово «священний» писалося з двома літерами «н», і ми з вами знаємо чому, тому що це запозичення із старослов'янської мови. Старослов'янізми пишуться з двома буквами «н». Чому? Отак от історично вони засвоєні. Тепер всі похідні слова від нього пишуться теж двома літерами, тобто зберігається подвоєння. Раніше слово «священник» до 2019 року писалося з однією буквою «н», тепер з двома. Слова проєкт, проєкція, проєктор, ось йотованість після голосного, як і в інших словах, які ми з вами іншомовного походження, які ми з вами використовували до цього моменту. Далі, менше йотованості, тобто зникла буква Й у словах фоє, раніше писалося чотирма літерами, феєрбах, раніше після Е писалося Й, хаям п'ятьма літерами, тепер Й щезла, гойя, сойєр. Пам'ятаємо. Далі, зникло подвоєння у прізвищах. Ми з вами раніше, як в мові питомій писалося слово, так і запозиченнями. Тобто, якщо там було подвоєння, то у нас теж воно передавалося. Але тепер за новим правописом прізвища Діккенс, яке раніше писалося з двома К, Джексон, яке раніше писалося з двома К, Теккерей, ім'я Беккі пишеться з однією буквою К. Це, звичайно, не всі слова і взагалі. Все треба перевіряти, особливо такі речі, тобто слова іншомовного походження власні назви краще перевірити за правописом, за орфографічним словником. Але будьте уважні за орфографічним словником, який скомпоновано з цими от всіма новинками в правописі, тому що ви можете подивитися у словник, наприклад, там 2004 року, оп, а там слово Дікенс написано з двома буквами К, ну, наприклад. Так що будьте уважні. Що стосується правопису великої літери і лапок. Якщо ми з вами просто використовуємо, наприклад, Telegram, Viber, Google і так далі, ну, тобто просто без прив'язки до того, що ж це є насправді, то ми пишемо просто з маленької літери, в лапки не беремо. Але коли ми з вами прив'язуємо до цієї назви, наприклад, система, далі пошукова система, там, сайт, сервіс і так далі, тоді ми з вами пишемо це ж слово як назву, ну, якщо можна так сказати, торгівельної марки. Система Viber, Viber ми пишемо з великої літери і в лапках. І сьогодні вже згадували про Ігоря, про князя Ігоря. От це ім'я, ім'я Лазар зазнало теж певних змін, тому що раніше вони змінювалися як іменники твердої групи, тепер вони змінюються як іменники м'якої групи. У зв'язку з цим зміни у кличному відмінку, тому що не Ігоре, а Ігорю, не Лазаре, а Лазарю. І, звичайно, ми з вами говорили в тій темі, коли повторювали, як утворюються імена по батькові, жіночі, чоловічі, що тепер у нас Ігорьович, Лазарьович – це правильна форма чоловічого імені по батькові. Це таке новеньке в нашому правописі. І в зв'язку з цим пропоную виконати два практичних завдання, якраз які стосуються оцих от новинок в правописі. Запишіть складні слова правильно. Економ-клас, фотожурналіст, VIP-зала, е-декларування, екс-депутат, прес-служба, поп-гурт, екопродукти, євроремонт, контрудар. І друге завдання, нам треба зняти рисочку, написавши слово «спів», ну, а там вже подивитися, як треба писати разом чи окремо. Перевіримо те, що виконали. Отже, серед тих слів, які в нас з вами були запропоновані, з дефісом писалося тільки два слова. Це VIP-зала і е-декларування. Чому? Тому що якщо перша частина складного слова у нас є або абревіатурою, ось ми з вами бачимо, тоді ми пишемо з дефісом. Всі інші слова ми пишемо разом, тому що ці частинки менше дефісів, пам'ятаєте, якраз гасло нового правопису, тому треба писати разом. І наступний момент, протока вузькою смужкою проходить поміж півостровом. Півострів – одне поняття. Слово «спів» знаходиться у формі називного відмінка, разом із частиною пів означає одне поняття, а отже ми з вами пишемо його разом.
На сьогодні це вся інформація. Сподіваюся, що тепер, тоді, коли ми звернули увагу на нашому занятті на новинки, які увійшли до редакції нового правопису, повторили ті орфограми, на які слід звертати увагу, які вже опрацьовувалися на минулих уроках, тепер вам буде легше оформлювати свої письмові роботи. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, на все добре.